Зараз ми проведемо психологічну техніку, яка називається, назвемо її так, перехід до майбутнього. І вона буде складатися з того, що ми намалюємо на олівці паперу три кола. Так, тобто ми беремо аркуш паперу і малюємо три кола. Три кола на ньому. Один, два, три. Я зараз покажу, як воно буде виглядати. Десь так. Так, рівномірні кола. Один. А, кола можна малювати на весь простір малюнку. Два. Бачите, вони в мене перетинаються. Три. То найважливіше. Тобто малюємо три кола, які будуть між собою а, перетинатися. Так? Готово. Три кола є. І е, в кожному колі ми е, малюємо е, якісь символи або те, що хочеться намалювати. То може бути щось схематичне, але що дуже е, щось значить для вас. Вчора була така тема, так, якщо десь люди скажуть якесь слово про Бердянськ, то ми точно зрозуміємо, що то є бердянське, так? То і в цих колах ми будемо малювати е, саме нас у нашому рідному місті або у рідному домі. І в першому колі ми намалюємо ті символи і ту символіку, е, яка відображає наше майбутнє, о, наше минуле у Бердянську. Як там було. Тобто Бердянськ до війни. Що там в нас було, які символи супроводжують нашу підсвідомість. Так? У середньому колі ми намалюємо я зараз, я тепер, так? Я в тому місці, якому є, символи, які пов'язані з цим. І у третьому колі ми намалюємо майбутнє, майбутні символи. Все те, що там, де я буду, так? Як там буде? Бердянськ в майбутньому. Я у майбутньому.
Тож, ми малюємо, я дам вам трохи часу, поки можна призупинити, не, не взагалі виключати, призупинити запис, а я потім розкажу далі. Тобто ці, ці три кульки, так, в минуле, теперішнє і майбутнє, в них є оці такі перетини в серединці, так? І дуже важливо звернути увагу на, на ті, на ті саме перетини всередині, не на самі кулі, а на перетини всередині. То ті стани переходу. І е, може бути так, що там є якісь символи вже в них намальовані, а може бути так, що вони будуть пусті. Так? Е, і якщо вони пусті, е, дуже важливо розуміти, що, чим їх наповнити, так? Тому що е, то саме ті процеси, які вам допомагають не зациклюватися на, май... на минулому, не зациклюватися на теперішньому, а переходити так потроху якимись е, кроками переходити до майбутнього, до своєї мрії. Що ви можете робити для неї? Тобто оці ось віконечки, навіть якщо вони пусті, все одно поміркуйте, будь ласка, про те, що це, так? Про який це стан, що саме ви робите для того, щоб бути у майбутньому, так? Що саме робити в минулому, щоб бути тепер, в теперішньому, і що саме ви будете робити в теперішньому, щоб бути у майбутньому.